Дарія Ребет, уроджена Цісик, публіцистка, політична діячка, членкиня ОУН. У роки Другої світової війни вона стала єдиною жінкою, яка увійшла до проводу ОУН, а з липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – до президії Української головної визвольної ради. Її батько був сином греко-католицького священика, а мати – донькою православного. Дід Дарії Цісик по материнській лінії Єротей Федорович у другій половині дев'ятнадцятого століття належав до пробудителів Буковини. Він брав участь у перепохованні Тараса Шевченка у Каневі, обіймав високу посаду в Українській православній церкві тоді ще австрійської Буковини, дружив із письменницею Ольгою Кобилянською, у його помешканні бувала і Леся Українка. За родинними переказами Федоровичі були козацького роду. Дома висів козацький герб, а полковник Федорович служив у війську Богдана Хмельницького. Дарія Цісик підлітком увійшла до Української військової організації, згодом до Організації українських націоналістів. Ці зв'язки вона приховувала від батьків, вона вивчала право у Львівському університеті, але звідти її видворила польська влада. Ступінь магістра права вона здобула у католицькому університеті в Любліні. Потім були арешт, ув'язнення, смерть матері. Мене арештували в середині березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, писала у спогадах Дарія Ребет. Коли ми троє, в тому числі Лев Ребет, майбутній чоловік Дарії Цісик, з двома охоронцями безпеки опинилися в замкненому купе, тоді з усією виразністю виринуло переді мною обличчя моєї мами у хвилину нашого прощання. Вона знала наше становище, отож знала, як і я, що ми прощаємося востаннє. Вона не плакала, але її з легким блиском широко відкриті очі дивилися на мене спокійно, і тепер у цьому купе найшла на мене хвилина, коли самі сльози ллються. І на цьому довгому шляху між Стриєм і Львовом вилилася, мабуть, остання крапля моїх сліз, бо вже їх більше не було ані в самотній в'язничній камері, де можна було наплакатися досхочу, ані після повідомлення в тюрмі, що моя мама померла. Вдруге Дарію Ребет ув'язнено німецькою окупаційною владою за участь в українському державному правлінні після проголошення акту відновлення Української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року та належність до ОУН. За тиждень до народження сина Дарія вийшла на волю з гестапівської тюрми у Львові. тисяча дев'ятсот сорок другого року вона народила сина Андрія, але залишилася у націоналістичному підпіллі. Вона протягом двох з половиною років сама виховувала первістка. Деякий час маленький Андрій перебував в Стрию у знайомої Ребетам родини, а його мати продовжувала підпільну боротьбу. Лев Ребет у цей час перебував у концтаборі Аушвіц. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року подружжя Ребет після трирічної розлуки зустрінуться у Відні.
Сина Лев Ребет побачив лише у Братиславі, і той довго називав його вуйко тато. Згодом родина переїхала до Мюнхену, де п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Дарія Ребет і померла. тридцятого жовтня дві тисячі десятого року останки Дарії та її чоловіка Лева Ребетів урочисто були перепоховані у Львові на Личаківському цвинтарі.